Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Коротше, працюємо. Ось наш проект. Кабіна Т-25. Ну, відео не про те, то буде друге відео. Відео все-таки про комбайна. Ось він у нас уже на зиму. Сезон сої закінчився. Все. Вже потихеньку розбираємо. Ось о, витягли барабана. Ось соя осталася вся та, що. Последнє домолачував і дощ застав. І все. І на цей год получився кінець. У нас дощі, вже все, погода не це. Долив трансмісіонки в коробку, бо вскрив, щось наче маловато. Ось такі подшипники стоять. Це з цієї сторони на валу. Отакий. Маркировку я поки ще не дивився його. Не знаю, може, пізніше скажу. Отакий подшипник. Ось з гайкою. На другій стороні шариковий. Навірно, 207. Тут все воно. Цей, ось мій зараз інструмент на дане время. І отаке ми робимо. Наварюємо бичі на барабані. Дивився відео, там показано на містер Фергюсоні наварювали. І в нас тут хлопців питав, одні наварювали. Хоча на ньому і міняються бичі, тут хоч не міняються, то тут стоїть наварювати, пробувати. А там міняється, можна розкрутити, побалансував і поставив. Отак получилось. Отак получилось, воно, правда, все блистить, ну. Отут у мене старих бичів 3 мм. Це все вже так наварюю. Наварюю за несколько раз. Вчора варив, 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 пук, і світ потух. Це наварюю, ну, інвекторною сваркою, цим постоянкою. Вона постоянка. Оце так воно виходить. Болгаркою підтираю і виходить такі бичі. Наварюю десь, хочу десь 9 мм, щоб було. Барабан у мене 3 мм.
3 мм бичів. Це вважається барабан 0. Стертий в ухнарь. Як то кажуть. 5 мм кажуть, що це лисий вже барабан, а 3 мм то це повний нуль. Ну, оце рішив. Бо бачу, є недомолот, є. Бачу, що він трохи недомолаче. Ну, даже я б сказав би не трохи. Да. Поговорив із сварщиком, посовітували мені електроди, дали електроди, дуже дякую нашому сварщику. Дали електроди іонні, тугоплавкі. О, це брама. Тугоплавкі електроди під постоянний ток. Кажуть, що вони, ну, крепкі. Щоб не стиралися так, і вони крепкі. Вони зажигаються, як варить, зажигаються важко. Ну, але як взяв дугу, то тягнеш, то хорошо варять. Ну, ось видно. Видно, як варять. Оце так. Купив диски, затираю, штангелем міряю, лінійка. Вона рівненька, прилажую, щоб рівненько було, ця та сторона, рівненько підводю все. Міряв, ось у мене кусок є старого нивовського бича. Міряв оце його, яка тут глибина, що. Наче не зношений, геть, геть хороший. Ну, кусок же ж тут. Я по ньому це примерно так. Це електроди просто купив додому варить. Такою нашою сваркою самодільна, вона у нас вже дуже багато років. Оце так. Все, продовжуємо працювати. Так, продовжуємо це займатися з барабаном. Я вибачаюся ще за відео, за цей, бо відео виходять рідко, бо то є друга робота, яка трошки нас держить. І варимося вечором, коли цей, всі знають і всі цей, що світ виключають теж. Є коли момент, підстраюємося під це, то варимо. Ось тільки що пройшов перший раз в один прогон. Такого раз пройшов. Щоб одного бича наварити, треба три слоя. Три рази проходить. Це тільки раз наварений. Зараз переверну, покажу. Ось я тільки що доробляв. Ось отак получаються бичі. Як його правильніше показати?
Трошки якось наче не фокусує. Все, дивіться. Оце так. Це все ось, що воно тут наче таке, ну, електродом це, бо він туго запалюється. Десь може я по це все воно його затре, вишліфує. І отут воно коло оці уголки, оце все воно. Я то болгаркою його пропилюю. Тут видно, що я його ямку отак пропилюю. Ну, коротше, воно красивіше, наче квадратніше було це. Ну, його зашліфує потім. І все буде нормально. Отак виходить. Все. 10 мм висота. Зараз показую, де мій штангель. Зараз покажу. Одною рукою трошки неудобно. Все, штангель. Беремо все. Де найбільша висота. То щось не видно. Ну, десь 9,7. Ну, там, повірте, якщо так, якщо не хоче фокусуватися, повірте на слово. Що так воно десь і є. Ось з того краю 10 мм. Оце так. Купив електроди. Отакі електроди. Моноліт. Моноліт. Оніплазма. Оце отакі. Оце я ними варю. Оце так. Ну так, потихеньку робота йде. Осталося ще мені оцей. І оці ще. Скільки тут? Два. Оцей нижній вже наварений. Оце. Коротше, з оцим три бича осталось. Я думаю, наварювати стоїть, бо всі питатимуть, їх, може хто цей, наварювати стоїть. Він це, я думаю, все воно буде, яке його затру, вирівнюю все, що він однаковий був. Я думаю, балансировка не поміняється. Наварені всі однаково, всі, я так само робив цю ізмільчителя, там теж треба балансировка така, щоб була, бо обороти там більші, <laughs> ніж у барабана.
То як ножі всі поставив правильно і більш-менш однакові, і все. Цей то измельчитель, все, цей год я не знав, що це таке. Я до нього взагалі не лазив. І я ним постійно проробив. Я цей год знімав два рази. Два города тільки без измельчителя. А то все. Оце так. Ось цей, як його, підшипник зі сторони кабіни на лівій стороні. Подшипник 206. Десь написано, ні? Ну, теж. Повірте на слово. 30. 30, не помню на скільки. 30 на 60, наверное. Оце. Тоже я брав це наче Італія чи що. Подшипник нормальний це. Були нормальні, більш-менш подшипники, ну, рішив поміняти. Ще покажу потім, який там. Купив ось резину таку на грохота. Щас достану, покажу. Отака резина на грохот. 3 мм завтовшки. Десятка. Хотів сімерку, ну не було. Ну, якщо що, я її трошки ширину трошки вужчу зроблю, бо це широкувата для Volvo. Це так як на Ниву. Бо там в мене з лінолеума ліпив, воно не годиться. Буде отаке. Ну так, є, коротше, планів. Оце так. Коротше, буду відео завершувати, бо це все хорошо, а працювати потрібно. Все. Всім удачі, всім пока. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Все, слава Україні!